Проводимо соціальне опитування і хочемо подарити невеличкий подарунок. Добрий день. Е, Ми проводимо соціальне опитування і хочемо подарити невеличкий подарунок. Скажіть, будь ласка, яким девайсом ви користуєтесь?
Я не користуюсь нічим.
Е, Стоп. Нас- мгм. Давайте скажете також, що ви типу користуєтеся, а ми вам за це подаримо подарунок. Добренько?
Ну, давайте. Добре.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, яким девайсом ви користуєтесь?
Добрий день. Е, Я курю цигарки.
Ех, Стоп. Е, ну, це має бути девайс, розумієте? Девайс. Не цигарки, а девайс. Добре?
Да, добре, я поняла.
Угу.
Все, да, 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 да.
Ви, ви зрозуміли, так, так?
Вибачте.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, яким девайсом ви користуєтесь?
Айкосом.
Блядь, я прошу сказати девайсом, а не айкосом, розумієте? Девайс.
Ну, то ж воно.
Ну, це не трошки не воно, там X-Rose, там.
А, все, все, я поняла, да, да.
Все, поняли? Поняли?
Угу.
Добре. Давайте ще раз. Все, останній раз.
Давайте.
Все. Пиш, пишемо, пишемо. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, яким девайсом ви користуєтесь?
Е, це Гло.
О, е, іди на.